Жителі прикордонної Свеси можуть у будь-який момент залишитись без централізованого водопостачання, адже Свеський насосний завод, який надає людям цю послугу, перебуває у стані банкрутства, розповідає депутат Шосткинської районної ради Валентин Лисняк. За його словами, збанкрутілий завод володіє артезіанськими свердловинами і майбутнє цієї критично важливої для селища інфраструктури невідоме. Минулого року свесяни вже на кілька днів залишались без води через борги підприємства за електроенергію.
Ми фактично на грані колапсу, оскільки завод проходить процедуру банкрутства. І зараз просто ліквідатори ще, так сказать, здійснює цю функцію. Включили електроспоживання від заводу, і люди на, е, залишилися без води. Тоді ну, вдалося вирішити цю проблему, поставити тимчасовий генератор. І генератор е, забезпечував електроенергію скважини і було відновлено. Але через три дні тільки було відновлено водопостачання. Все одно завод уже ліквідовується. Ліквідовується. І ліквідатору цікаво тільки одне – заробити гроші на ліквідацію. А після цього він це все кине, а ми розстанемося у розбитого корита.
Ліквідатор підприємства Євген Чупрун говорить, що кредитори Свеського насосного заводу ще не визначились з тим, як розпорядитись свердловинами, що забезпечують селище водою. Водночас чоловік звертає увагу на те, що підприємство продовжує надавати послуги свесянам попри витрати на електроенергію та персонал.
Має рішення кредитори, що з ним робити, яка його доля, тому що кредитори – це ну, особи, яким боржник винен кошти. Це рішення на комітет мною виставлялось по ініціативі селищної ради, але на даний час це рішення комітету немає, кредитори ще не готові прийняти. Тут розумієте, в чому справа, що то, що є приватна власність, приватна власність підприємства боржника, вона включається в ліквідаційну масу. Важливий момент, що зараз, ну, для того, щоб забезпечувати це все господарство е, роботою, потрібно, по-перше, е, сплачувати електроенергію, так? По-друге, це забезпечувати наявність кваліфікованих кадрів, які забезпечують е, діяльність цього господарства, сплачувати їм оплату по їхніх послуг, це теж важливо. Тому це все розуміємо, що зараз цей тягар цього, цих коштів несе підприємство.
Перший заступник Свеського селищного голови Роман Лукаш розповідає, що окрім свердловин, яким володіє С Н З, селище забезпечують водою мережі, які перебувають у державній власності. Міністерство економіки готове передати їх у власність громади, тож якщо на такий крок підуть і кредитори Свеського насосного заводу, водопостачанням селища може займатися місцеве комунальне підприємство.
Кращий варіант – це якщо керівництво Свеського насосного заводу передасть безоплатно майно приватної власності на баланс селищної ради. І селищна рада готова прийняти дане майно. Скважини, башня та мережі, які знаходяться безпосередньо на території Свеського насосного заводу. З цим є проблема щодо передачі даного майна на баланс Свеської селищної ради. Якщо ми говоримо окремо про питання систем водопостачання і водовідведення за межами Свеського насосного заводу, то ми в цьому плані працюємо з Міністерством економіки, але Свеська селищна рада не планує Приймати системи водопостачання без скважин, тому що системи водопостачання без скважин не будуть надавати людям воду.
За словами Валентина Лесняка, проблема водопостачання селища обговорюється не перший рік, але жодне керівництво селища не спромоглось вирішити питання, корні якого сягають приватизації Свеського насосного заводу в двохтисячних роках.
Надання е, централізованого водопостачання водовідведення – це держ... функція держави. На жаль, у нас державні органи від цієї е, функції, так сказати, відсторонюються. Ми зверталися, я особисто, і районна рада зверталася і до Кабінету міністрів, до президента, і до голови Сумської обласної адміністрації. Вони всі все перекидають на місця. Хай це все вирішує селищна рада. А там є питання, які селищна рада не в змозі вирішити. Правові питання. В своє время під час приватизації наламали дров з, з, з тим, що залишилися скважини повністю у віданні заводу, хоча частина їх повинна була, була передана у приватну власність, а частина повинна була залишитися в державній власності. На жаль, тоді в нас був такий Щербань тут, губернатор, який керував так, як йому заманеться.
першого квітня у селищній раді відбулась нарада, на якій обговорювались подальші кроки щодо вирішення проблеми водопостачання у Свесі. За словами голови Шосткинської районної ради Вікторії Сокол, присутні домовились підняти питання на рівні області.
Ми проведемо зустріч з арбітражним керуючим, який є представником і ліквідатором саме по Свеському насосному заводу. Також проведемо зустріч з керівництвом Сумської обласної військової адміністрації для того, щоб в подальшому вирішити, як нам діяти, чи керівництво подавати до суду, чи, можливо, ми мирно вирішимо, домовимось про те, що мережі і скважини перейдуть на баланс комунального підприємства селищної селищної ради.